Портова 1 та Портова 3 у Горішніх Плавнях продовжують нарощувати борги за спожиту електроенергію. Вчора, 20 лютого, працівники КЖРЕП номер 1 знову відключали боржників, що систематично не сплачували за електрику. Це саме ті споживачі, які заборгували понад 10 тисяч гривень. І це тільки початок, вимикатимуть світло і тим, у кого не такі значні борги, наголосив директор КЖРЕП номер 1 Сергій Хряпа.
Слідуючий етап ми опускаємося на 7 тисяч і так само вибірку робимо по будинках. Це буде в слідуючому місяці. Кожного місяця ми будемо проводити заходи по відключенню боржників Портова 1 і Портова 3. Коли ми завершимо цю роботу, ми перейдемо на інші гуртожитки. Гуртожитки секційного типу, коридорного типу, в обов'язковому порядку. Немає можливості сьогодні підприємствам платити коштами інших людей, які сплачують за управління будинку, платити за електроенергію, яку споживають мешканці в кімнатах гуртожитку.
Спочатку стукали у двері боржника, а вже потім до роботи приступали електрики. Кілька разів перевіривши, який дріт належить до якої квартири, провід відрізають таким чином, щоб власник помешкання не зміг самостійно під'єднатися до мережі. Загалом цього разу без електрики залишилося 4 помешкання. Для мешканців цих кімнат відсутність електроенергії може стати несподіванкою.
Відключення ми проводимо таким чином, що підключитися практично неможливо. Ми зараз побачили те, що відключено, те стоїть відключено. Чому люди не з'являються, виїжджають, кажуть, виселяються в якісь інші міста, замість того, щоб прийти до нас і вирішити питання по сплаті боргу, відтермінування, реструктуризації і інше те, що треба зробити. Але по-іншому не буде, боржників будемо відключати.
Сергій Хряпа вкотре наголошує і резюмує: подібні роботи з відключення електроенергії проводитимуться і надалі, тому вкотре звертається до боржників.
Будь ласка, приходьте, боржники всі. От, є, ми вибираємо борги, я сказав, це не трьохмісячні борги, це борги рокові. Це рік, два, три люди не платять за електричну енергію. Не треба там посилатися на війну, посилатися на все остальне. Борги, які по більше 3-4 років. Тому, будь ласка, приходьте і вирішуйте це питання. В іншому випадку, в обов'язковому порядку будете відключені. Всі ті люди, які знаходяться на війні, фронтовики відключення не стосується.
Мешканці гуртожитків мають власну думку щодо відключення помешкань боржників.
Я плачу і вважаю, що такі копійки можна вже знайти, хоч тяжко нам жити, особливо пенсіонерам.
Я пенсіонерка, я платю це. Ну що це 20 тисяч? Ну вибачте мене. Ну я платю по 160, по 170, у мене старий счётчик. Ну це скільки годів не плачено?
Ну, взагалі-то я розумію. А взагалі Якось би трошки ставитись по-іншому. Може, люди не можуть оплачувати чи ще що-небудь.
Люди, яких вимикали за борги більше 10 тисяч гривень.
Угу. А, ні, ну це я да. Я думаю, на думку таке, що тисяча, дві, три, то якось як, ну.
Вчасно сплачені рахунки забезпечують стабільну роботу комунальних підприємств, а нам, споживачам, гарантують постачання якісних послуг. До того ж, збережений емоційний стан та дорогоцінний час.